Шановні кияни, вітаємо вас разом з паном Кучеренком. Ви знаєте, що нещодавно було прийнято рішення щодо збільшення комунальних тарифів на обслуговування ваших будинків. Це рішення несправедливе. І пан Кучеренко разом зі мною буде оскаржувати всі ці договори, які є свавільними по відношенню до вас. Ніколи адміністрація не мала права підписувати договори від імені мешканців без їх згоди. Пан Кучеренко завтра готує відповідні документи, щоб вже в понеділок ініціювати кримінальні провадження щодо заволодіння коштами киян. І пан Кучеренко особисто бере справу під контроль. Він озвучить всі тези щодо свавільних тарифів на комунальні послуги для обслуговування будинків з трибуни Верховної Ради. Ваш вихід, пан Кучеренко.
Ну, дякую, колега Тьоска. Я дуже радий зустрітися з дуже такою фаховою людиною, професійною, корінним киянином Олексієм Шевчуком. Одразу хочу сказати, я його не знав до того, поки не побачив його от останні активність, саме відеозвернення стосовно боротьби за справедливі стосунки з комунальними монополістами, бо треба зізнатися, що, на жаль, нас оточують комунальні монополісти, а в результаті цього ганебного конкурсу, який започатковано було, в принципі, ініціатива від КМДА, але проводили районні державні адміністрації, на жаль, в результаті це був конкурс без конкурсу, коли ми з вами отримали дві несподіванки. Перше, в результаті конкурсу раптово виграла в кожному районі районна комунальна монополія, отак районна, да, керуюча компанія.
Керуюча компанія.
От випадково, розумієте, такий конкурс в центрі України. В результаті 11 років реформ конкурс було проведено і виграли ці комунальні компанії-монополісти. А друге, нам з вами просто хтось подивився отак на стелю і перемножив тарифи, ну, на два в середньому, да, і сказав, оце ваші ринкові тарифи. Ну, вибачте, мені смішно, я з цим ніколи не погоджуся. Це принциповий момент. Я не хочу робити з цього політики. Я можу сказати, не погоджуюсь як киянин, не хочу платити зайвого і не буду, і не хочу, щоб мої родичі платили, не хочу, щоб ви платили зайве, бо всі ці гроші в результаті йдуть не на послуги, не в наші будинки, а вони йдуть наліво, вибачте. І оцю траєкторію, як вони і куди доходять, це окремо буде розслідування.
І дуже важливо, що вже з понеділка правка Кучеренко щодо того, щоб тепер самі кияни вирішували, які послуги вони хочуть отримувати, буде внесена у відповідний нормативний документ.
Абсолютно вірно. Мою правку зареєстровано в законопроекті 13155. Вона носить такий глобальний характер, який розверне наші стосунки. В чому вона полягає? Що ми з вами мусимо платити за послуги комунальним, ну, монополістам-управителям тільки після того, як буде підписано акт Прийоми надання послуги. От ми переконалися, що нам надали якісну послугу за якоюсь розумною ціною. Підписали акт, і тільки після цього ми зобов'язані оплатити. Все нормально, все паритетно.
Кучеренко та Шевчук разом змінюють столицю на краще.
Вітаю, гарного дня.